Всіх приветствую на моєму YouTube каналі. І ми продовжуємо робити ось такий електровелосипед. Сьогодні прикріпили ось такий задній щиток, передній щиток прикріпили. Взагалі щитки заказували. По щитки ті, що йшли в комплекті до цього велосипеду, були, ну, такі короткі, не такі, як ці. Ті, що повно закривають колеса, а ці закривають якраз нормально, щоб грязюка там не летіла. Взагалі, коли кріпили задній щиток, то ніяких проблем не було. Все, він якраз чітко підійшов до цього колеса. Ще прикріпили ось такий дропаут, таку железячку. Це щоб, бо тут мощність дуже велика в цьому електроколесові, щоб оцей провод не прокрутило. Також, коли кріпили передній щиток, то не дуже нам було просто його прикріпити, бо тут це кріплення було трохи дліншим. Прийшлося його укорачувати, бо щиток десь був аж, ну, на стільки десь більший. Ну, так якраз нормально підійшов. Тобто все нормально з переднім щитком тепер. Також встановили ось такий багажник, він йшов в комплекті до цього велосипеда. Має такий вигляд. Також встановили ось таку ручку газу. На ось цьому екранчику буде показувати швидкість цього велосипеда. Також заряд акумулятора. Ну так, взагалі, за сьогодні така робота зроблена. В слідуючих відео буду знімати, ну, подальшу його збірку. Ну а я желаю всім всього найкращого і всім пока.